Середа, 1 жовтня. Про події на цю мить далі у новинах на ТVi. Віталій Півовар. Добрий вечір вам. Тортами в обличчя закидали колишнього генпрокурора Олега Махніцького. Інцидент стався під час його прес-конференції, де Махніцький намагався спростувати корупційні чутки про себе. До зали вдерлися п'ятеро людей і почали жбурляти у нього тортами. Одного із них затримала охорона та передала міліціонерам. Що далі робити з хуліганом, уже вирішуватиме слідство.
До суду, наїжджає на журналістку. Але
В Києві добряче побилися колишні беркутівці та футбольні ультрас. Інцидент стався після рішення суддів відкласти розгляд справи у розстрілі Небесної Сотні. Після засідання фанати наздогнали та атакували прихильників «Беркуту». На місце побоїща прибули спецпризначенці. Вони розборонили противників та затримали одного із ультрас, але одразу ж відпустили. Потому сторони мирно розійшлися. Як усе було, дивіться на відео.
То, падло, ти не хочеш, ти там, де моїх людей, сука, вбивають!
І наскільки аргументована позиція генпрокурора, щоби покарати винних у розстрілі майданівців? І чи вдасться притягти до відповідальності очільників країни часів Януковича? Про ці та інші гучні справи у студії сьогодні о 9 вечора говоритимемо із самим екс-генпрокурором Олегом Махніцьким. Тож не пропустіть сьогодні 9 вечора. Червоний гнів. Портрети нардепів, які не голосували за закон про антикорупційне бюро, обкидали помідорами у центрі Києва. На Майдані вивісили два десятки світлин. Нагадаю, 16 вересня парламент не підтримав антикорупційний проект. Не вистачило якихось 8 голосів. Крім того, активісти обурені і прагненням цих осіб потрапити до нової Верховної Ради. Повторний розгляд закону наступного тижня. Активісти дають народним обранцям останній шанс, щоби виправитись. Інакше погрожують жбурляти помідорами і яйцями не у портрети, а уже у самих депутатів, захисників корупції.
Habe gesehen, dass es stimmt und das ist nicht so gefährlich.
Ми проводимо свого роду томатну та люстрацію, акцентуючи увагу, що ми за ними слідкуємо. Ми 6 жовтня з такими самими помідорами, можливо, ще більш гнилішими, зважаючи на те, що час ще є, прийдемо під Верховну Раду і будемо дивитись, як ці та інші депутати проголосують за антикорупційне бюро.
Десятеро людей загинули та дев'ятеро поранені у результаті обстрілів у Донецьку. Про це повідомляє тамтешня ОДА. Близько 10-ї ранку снаряд поцілив у маршрутку. Шестеро людей загинули на місці, одного поранено. І майже у той же час інший снаряд вибухнув біля школи. Там загинули четверо працівників і ще восьмеро були травмовані. Снаряд влучив у подвір'я навчального закладу за 5 метрів від будівлі. Вибуховою хвилею у школі повибивало всі вікна і двері. У цей час у приміщенні було більше 200 людей, із яких 70 – діти. Разом із учителями діти встигли сховатися у підвалі. Поки що вони звідти навіть не виходять, адже обстріл може поновитися будь-якої миті. Українські військові відбили дві атаки на Донецький аеропорт. Про це повідомляє прес-центр АТО. Бойовики пішли у наступ з танками і градами та понад годину безперервно обстрілювали аеропорт.
Весь комплекс аеродрому знаходиться під контролем сил учасників антитерористичної операції. Штаб АТО спрямовує діяльність на те, щоб забезпечити вибудову ефективної лінії оборони, на мінімізацію втрат серед особового складу, озброєння та військової техніки, на забезпечення в повному обсязі виконання завдань, пов'язаних з планом антитерористичної операції.
В Запоріжжі поховали останки невідомих українських солдатів, які загинули у зоні АТО. Проститися із захисниками прийшли і військові, і медики, і прості люди. Попередньо в загиблих взяли зразки ДНК, і якщо близькі військових знайдуться, зможуть їх перепоховати. Поки ж із 56 тіл судмедекспертам вдалося упізнати лише двох чоловіків.
У Запоріжжі прощалися з бійцями, яких призвали у різних містах і які воювали в різних підрозділах. Але останній притулок воїни знайшли на запорізькій землі. Поки ховають без імен на могилі тільки хрест із номером. На цьому цвинтарі уже понад 3000 таких хрестів. Військові сподіваються, імена вдасться відновити за ДНК-експертизою.
Ми впевнені, що тут представники зі всіх куточків України, з різних областей. І тому рідні будуть здавати матеріал для ДНК-експертизи, і потім буде встановлюватися вже ж прізвище цього військовослужбовця, який загинув.
Лише за офіційними даними, під час АТО загинули 42 військових із Запорізької області, найбільше з 93-ї і 79-ї бригад. Остання втрата – Олександр Пивоваров, який загинув під час штурму Донецького аеропорту. Запоріжці тепер добре розуміють ціну мирного неба. 4 години поспіль від облдержадміністрації до кладовища курсували автобуси, щоб усі мали змогу вшанувати пам'ять захисників.
Благодарна каждому из них, из этих 55 человек. К сожалению, мы не знаем даже их имен. Надеюсь искренне, что когда-то узнаем. Я считаю, что они настоящие патриоты, которых и здесь должен быть каждый житель Запорожья.
Почтить память героям, которые защищали Украину и нас от сепаратистов, которые хотят разделить Украину на части. Вечная слава им.
Я считаю, это долг каждого украинца прийти, отдать дань людям, которые защищали нашу целостность. И пусть как бы имена их сейчас неизвестны, но я надеюсь, что все это никогда не будет забыто. И мы им обязаны, в общем, всем. Вот то, что у нас сейчас мир в Запорожье. Мы благодарны этим людям.
За словами медиків, роботу по впізнанню ведуть у районних військових комісаріатах. Туди вже звертаються родичі тих, хто зник безвісти в зоні бойових дій, аби дізнатися, чи немає їхніх рідних серед похованих. Анастасія Бобкова, Сергій Єсаєв, ТVi.
Кадрові ротації у Мінохорони здоров'я. Від виконання обов'язків відсторонили очільника МОЗу Олега Мусія. Його першого заступника Руслана Салютіна узагалі звільнили. Така ухвала Кабміну. Чим не догодило керівництво МОЗу і які ще рішення ухвалив уряд, знає Христина Гавриш.
Почали за здоров'я, а закінчили. Головного лікаря країни Олега Мусія Кабінет міністрів відсторонив від виконання обов'язків.
Обмежені в ресурс ситуація з закупівлями лікарських засобів.
Першого заступника міністра Руслана Салютіна звільнили. Лише три міністри утримались під час голосування за відповідні кадрові ротації.
Ця тенденція має ще часовий лаг.
На порядок денний питання звільнення поставив прем'єр.
Тому, не дивлячись на неймовірну складність, не дивлячись з загального обсягу ліків, які повинна була купити держава, Міністерством охорони здоров'я придбано тільки 25%, а вже кінець року майже.
Арсеній Яценюк обурений, що відомство погано піклується про хворих.
1/4 частина.
Я давав персонально десятки доручень на засіданні уряду, на наших нарадах. Я так дивлюсь, що погано чути.
Виконувати обов'язки голови МОЗу буде керівник апарату міністерства Василь Лазоришинець. А Генпрокуратура має розібратися, чи є провина міністра і його заступника у поганій закупівлі ліків.
Відсторонити від виконання обов'язків першого заступника міністра.
Сам Олег Мусій поспішно залишив засідання уряду. На цьому розбори польотів у Кабміні не закінчились. Прем'єр звернувся до МВС, Міноборони, СБУ та Державної прикордонної служби, щоб ті пришвидшили подання списків учасників АТО.
Ця тенденція має ще часовий лаг. Тобто ті люди, які потребують допомоги від держави.
Звіт міністра соціальної політики обурив прем'єра.
І реальна реалізація мирного.
На тепер за статусом учасника АТО звернулися лише 152 особи.
Я хочу звернутися до Міністерства оборони, Міністерства внутрішніх справ, прикордонників, всіх, де є військове формування. Будь ласка, не затримуйте документи, створіть свої комісії і надавайте нам їх на розгляд. Люди чекають того, що їм нададуть статус учасника бойових дій, і на них буде розповсюджуватися всі пільги, які передбачені законом про статус ветеранів та їх соціальний захист.
Денісова звернулася й до українців, які претендують на компенсацію вартості комуналки, щоб ті квапно зверталися у відомство за субсидією. Уряд виділив на пільги і субсидії майже 9 мільярдів гривень. І допомогу мають отримати понад 5 мільйонів сімей. Кабмін також буде реєструвати усіх переселенців і допомагати грошима. Щоправда, працездатні мають спершу піти в службу зайнятості.
Ми пропонуємо для непрацездатних осіб 884 гривні і для працездатних осіб, які все ж таки мусять працювати, 442 гривні.
Тим часом на Донбасі сьогодні розпочався навчальний процес. Запрацювали 200 шкіл. Однак у Міносвіти застерігають, ані дипломи вишів так званих ДНР та ЛНР, ані шкільний навчальний процес на окупованих територіях не визнаватимуть.
У нас вже є інформація про те, що там знищуються українські підручники. Ми нічого не знаємо про навчальні плани. Вся ця організація, тобто ми не маємо принципово ніяких контактів, ніяких діалогів з так званими урядами ДНР, ЛНР. І ми шукаємо таких можливостей, щоб діти, наприклад, випускники, ті, які будуть випускниками наступного року, щоб вони мали можливість, скажімо, або дистанційно, або екстерном складати іспити в інших школах Донбасу. Для
Ну а частину вишів уже перевели або в інші регіони, або на територію Донбасу підконтрольну Україні. Христина Гавриш, Віталій Колот, ТVi.
І сам Олег Мусій, гість нашої студії. Вечір добрий, пане Олеже.
Доброго вечора.
Давайте почнемо з вашого бачення ситуації. Чому вас відсторонили від виконання обов'язків міністра охорони здоров'я, власне, від вашої посади?
Ну, для мене це було неочікувано дещо. Хоча точилося багато таких розмов, і ви знаєте, голосування у Верховній Раді за моє відсторонення, і тоді Верховна Рада не підтримала це. Це було один із тих системних речей, які робилися проти і робляться проти представників Майдану у владі. І я це сприймаю якраз як на те, що, скажімо, Майдан не може себе захистити, а стара влада, яка залишилася по суті, вона продовжує системну боротьбу проти ідеалів Майдану. І тому, враховуючи те, що я зареєструвався ще як кандидат у народні депутати по мажоритарному округу, як самовисуванець, а не від партійних сил, звісно, я складаю конкуренцію теперішній владі. Я не пішов на поступки жодні щодо тендерних закупівель, тому складнощі виникли з ними. І це стало свого роду таким приводом якраз під завісу того перед самими виборами.
А що скажете про ті закиди, які сьогодні прозвучали в Кабміні про зволікання із закупівлею медпрепаратів?
Ну, насправді проблема дійсно існує, і вона є реальна. На сьогодні закуплено тільки четвертина, 25% препаратів. І
Чому?
інша четвертина. Тому що насправді йшла системна боротьба з тим, щоб не застосовувати всі ті схеми, які існували роками, а то й десятиліттями в Міністерстві охорони здоров'я України. І в мене була дуже жорстка щодо цього політика, і продовжує бути. І насправді та людина, яка відповідала за тендерні закупівлі, з травня місяця, це мій перший заступник, якого сьогодні звільнено, він очолював і тендерний комітет, і насправді в мене таке враження, що це було таке політичне свого роду замовлення проти міністра з Майдану. Його руками от вирішили таким чином мене прибрати через зволікання тендерних закупівель. І я звертався до нього з 20 що 3 дні розпорядженнями провести терміново, провести терміново закупівлі. Вони проведені не були. Потім весь час цей час відтягувався. 3 місяці тому я подав Арсенію Петровичу подання на його звільнення, яке не розглядалося, попри мої неодноразові нагадування. І отут перед самим вибором раз воно стало політично доцільним для того, щоб показати якусь позитивну діяльність, напевно, Народного фронту.
Виникає питання просто тоді, чи є це політичне замовлення якої партії?
Ну, я думаю, що і та, яку очолює прем'єр-міністр, швидше за все. Це буде як політичний здобуток, що ось вони нарешті почали турбуватися про здоров'я громадян і борються з тим, щоб там ніхто не помирав. Хоча насправді критичної ситуації з ліками в Україні немає. І станом на сьогодні, і я це декларував, в тому числі і перед засіданням уряду, прем'єру про те, що тільки із 400 препаратів, тільки по 7 препаратах є проблеми, а інші препарати є в достатній кількості і закуплені ще з попереднього часу. І зараз вони, процедури закупівлі насправді на стадії завершення. І до кінця жовтня вони мали би бути проведені всі.
А можете пояснити, в чому полягав цей саботаж в закупівлях?
Саботаж полягав в тому, що попри мої доручення, щоб негайно провести тендерні закупівлі, тендерний комітет, ну, не засідав, наприклад, більше 4 місяців.
Так.
От не проводив засідання голова тендерного комітету і не проводив, не приймав рішення про ціноутворення, не приймав. Насправді, ви розумієте, що 7% ПДВ введено на ліки і девальвація гривні. І це призвело до того, що ліки в цьому році однозначно по цінах долара залишилися, наприклад, а вирости мали на 80%. І, ну, плюс-мінус, близько. І, безумовно, ті фірми, які виходили навіть на тендерні закупівлі, вони підвищили ціни. А за існуючими правилами, які існують по державних закупівлях в МОЗі ще з часів Богатирьової компанії, Богачова і попередників, якщо ціни перевищують ціни попереднього року, то значить це вже не можна акцептувати. Ну і так далі.
Ну,
І насправді дуже проблемний закон, оцей, який розпіарений про державні закупівлі, він
дивіться, ви як міністр, та могли вплинути на свого заступника чи ні?
Я не міг вплинути на свого заступника, тому що так, це всі так думають, що я міністр.
Ну чому? Як? Ви міністр.
Але насправді міністр не може навіть догану винести своєму заступнику. Тому що все за новим законом про Кабінет міністрів догани оголошує Кабінет міністрів України і звільняє Кабінет міністрів України на засіданні уряду. Тому впливу реального на призначення заступників і на звільнення заступників у міністра немає, на жаль.
А пане Олеже, скажіть, чи виділяли гроші з бюджету на тендерні закупівлі?
Вони виділені у розмірі 2,1 мільярда гривень. І на сьогодні майже на 500 мільйонів акцептовано.
Цього має вистачити для чого?
Цього має вистачити на 30% забезпечення потреби в ліках по державних програмах. Тільки 30%. Інші 70% цього не вистачає.
Добре, дивіться, чи вирішить ваша відставка швидку закупівлю цього медичного обладнання?
Ну, можливо, та, якщо хто зараз буде керівником тендерного відділу, і він піде на зговір з тендерною мафією, то можна закупити хоча б за 5 днів. Якщо буде така домовленість досягнута, це ми будемо бачити по результатах закупівель.
Хто може очолити тендерні закупівлі?
Це запитання не до мене, тому що я відсторонений формально, хоча я вважаю нелегітимно і незаконно. Ну, але це таке.
Ну, у вас є інформація, чи просто ви не хочете її озвучувати?
Ні, в мене немає насправді інформації, то це буде вирішувати виконуючий обов'язки. Хоча у виконуючого обов'язки теж є обмеження в повноваженнях по призначеннях чи звільненнях керівників структурних підрозділів. Тому це питання буде складно вирішити.
Добре, дивіться, які протиправні дії в вашій роботі може знайти Генпрокуратура, які доручили розслідувати вашу роботу?
Ой, я навряд чи можу щось прокоментувати, тому що насправді за розподілом повноважень з квітня місяця перший заступник повністю відповідає за тендерні закупівлі. 100%. Це його зона компетентності і відповідальності. Тому в моїх діях, ну, нехай пошукають. Я підписів під жодними закупівлями не ставив і рішень жодних щодо закупівель, окрім того, що давав доручення терміново їх провести. Не проводив.
Добре, а ще питання. Ви можете повернутися?
Тому це політичне замовлення, я його вважаю політичним.
Як ви вважаєте, ви можете повернутися на свою посаду?
Ну, це відсторонення, це ж не звільнення, насправді.
Тому я питаю, яка процедура взагалі?
Тому я думаю, що до кінця виборів навряд чи, тому що я в понеділок ще прем'єр-міністру подав заяву про відпустку в зв'язку з тим, що я кандидат у народні депутати. І відповідно там до 76 статті закону про вибори народних депутатів він зобов'язаний був мене відправити у відпустку. Натомість він під сукно поклав мою заяву, дотягнув до сьогоднішнього дня і сьогодні зробив відсторонення, замість того, щоб я законно пішов у відпустку. Ну, бачите, тут політичні ігрища, ну, але таке. Тому на час від самої постанови уряду ніхто ще не бачив в очі, що там написано. Чи відсторонений на якийсь час, чи відсторонений на довго, чи відсторонений на один день, <laughs> наприклад.
Олеже, дякую.
Прокоментувати важко.
<clears throat> Дякую за ваші коментарі.
Зачекаємо пару днів.
Олег Мусій, міністр охорони здоров'я, говорили про те, чому Кабмін вирішив відсторонити його від виконання обов'язків. Апеляційний суд уже вдруге відклав розгляд справи колишнього командира «Беркута» Дмитра Садовника. Саме його звинувачують у розстрілі Майдану. Садовник до суду не прийшов, посилаючись на погане самопочуття. Натомість прийшли родичі загиблих та прихильники «Беркута». Не обійшлося без інцидентів. Як усе було, бачив Андрій Засаднюк.
У залі суду аншлаг. Тут зібралися родичі загиблих на Майдані, а ще колишні беркутівці та їхня група підтримки. Розглядають справу екс-командира «Беркуту» Дмитра Садовника. Його звинувачують у розстрілі Небесної Сотні. Раніше судді звільнили екс-силовика з-під варти, але прокурори просять повернути назад. Утім, підсудний просто не з'явився. Його адвокат каже, Садовнику зненацька стало зле, але документів на підтвердження поки немає.
Його відібрало руку і ногу. Він знаходиться в нейрохірургії. Всі відповідні документи я отримаю тільки завтра вранці і надам через канцелярію суду.
Обвинувачення та адвокати заявляють, Садовник сьогодні ж вранці приходив до прокуратури, був при здоров'ї та вивчав матеріали справи. Тож прокурор запевняє, підсудний просто затягує справу і просить розглянути її без нього.
Сьогодні до прокуратури з'явився Садовник. Він перебував в доброму здраві, все з ним було добре, він знайомився з матеріалами справи, пообіцяв прокурорам прийти сьогодні на засідання. Садовник знову не з'явився і знову не застосовують до нього примусовий привід.
Дані про наявність в нього поважних причин за умови, що він був вчасно повідомлений, відсутні. Тому я прошу, щоб дана апеляційна скарга була розглянута без участі підозрюваного.
Утім, судді таки відкладають розгляд. Наступне засідання має відбутися за 2 дні, а тим часом Садовник гулятиме на волі. Захисники Небесної Сотні протестують. У них в руках портрети загиблих, лунають вимоги покарати убивць. І з ними починають сперечатися колишні беркутівці. Спалахує сутичка, і портрет одного із загиблих розбивають. Із обох сторін продовжуються провокації. Утім, масштабної бійки у залі суду таки вдалося уникнути. Прихильники «Беркуту» виходять коридором ганьби. Андрій Засаднюк, Олексій Ідрісов, ТVi.
Яким був би парламент після люстрації? Міжнародний центр перспективних досліджень вирішив з'ясувати, хто з нинішніх кандидатів не пройшов би очищення влади. Один з результатів: у парламент знову намагаються потрапити депутати, які голосували за диктаторські закони у січні. Крім того, у партійних списках чимало послідовників Януковича. Наприклад, в радикальній партії Ляшка люстрацію не пройшли би 10% кандидатів. У блоку Порошенка і «Батьківщини» таких претендентів по троє у кожній партії. Нагадаю, згідно з законом про очищення влади, який ухвалив парламент, народні депутати під люстрацію не підпадають.
Було вирішено зробити першу в Україні візуалізацію по тому, як саме депутати, які голосували у січні за ці злочинні закони, як вони намагаються зараз пройти у Верховну Раду і за якими саме округами і областями. Їхнє найбільше скупчення відбувається у двох областях – це Харківська область та Дніпропетровська.
Швидкі гроші без жодних гарантій. Такі заробітки агітаторів на передвиборних перегонах. Роботу пропонують у соцмережах та на кадрових порталах. Розцінками та умовами праці персоналу поцікавилися наші кореспонденти.
Підробити перед виборами українцям пропонують на кожному кроці. За розцінками на кадрових порталах найвигідніші умови у штатних працівників. Їхні ставки зафіксовані у доларах. Довірена особа кандидата за місяць передвиборчої агітації отримує від 1000 доларів. Керівник штабу партії – близько 2000. Співробітники штабу – юристи, журналісти, комп'ютерники – від 500 доларів. Оплату разових послуг фіксують у гривнях. За 150-300 гривень на день агітатори роздають буклети, а за участь у мітингах отримують від 20 до кількох сотень гривень на годину. Робота неофіційна, та влаштуватися можна просто посеред вулиці.
Добрий день.
А я шукаю роботу.
Они платят ежедневно, 150 в день. Работа с 9 до 6. Мы записались туда и туда, но нас Гриценки быстрее позвали.
Зустрічатися з агітаторами віч-на-віч партійці не бажають. Усі домовленості через інтернет і телефонні дзвінки.
Если вы агитатором будете работать, то там от 200 до 400 гривен, с 6 до 9, в выходные с 2 до 6 работать, ходить поквартирно. Да, Алена, этот, ну, у меня ваш номер мобильный, если что-то будет, я вам позвоню.
Умови праці агітаторів різняться від комфортних наметів з охороною та обідами за рахунок штаба до роботи без жодної підтримки і навіть без оплати.
Якщо ваші домовленості були по телефону, ви цю людину не бачили, ви не знаєте, як її звати, ви не знаєте, де штаб, да, ви ніколи там не були, ви не дивились ніяких документів, да, з вами нема ніякого письмового підтвердження того, що вас дійсно взяли на роботу, навіть якщо це лист електронною поштою. У вас немає ніяких прав, виходить так.
Может быть, налоговая и знает эти суммы, но никто, ну, кому она будет обращаться? Официально кандидат не имеет права даже оплачивать агитацию. Они платятся из избирательных фондов партий. То есть источники этих расходов, как и доходов, неизвестны. Может быть, налоговая и знает эти суммы, но никто, ну, кому она будет обращаться? Официально кандидат не имеет права даже оплачивать агитацию. Они платятся из избирательных фондов партий. То есть источники этих расходов, как и доходов, неизвестны.
Та й офіційне працевлаштування також нічого не гарантує. Пані Наталя каже, незабаром виповниться 5 років, відколи вона чекає на зарплату від політичної партії. Нещодавно жінка залишила дім у Донецьку через бойові дії, і виплачені борги були би дуже доречними людині без роботи і житла.
За останній рік роботи заробітну плату мені так і не виплатили. Навіть більше я зі своїх коштів проплачувала офіс партійний районний, бо мені було шкода його втрачати. Ну, наша Україна не виплатила десь 26 тисяч гривень. У нас в Донецьку було 9. Ми подавали позов до суду, але жодного суду ну, не виграли. Або суди переносилися, або були відмови. Ніхто нічого не виплачив нікому.
Афери під прикриттям виборів уже розпочались. Так, у Запоріжжі мешканців багатоповерхівок грабували звичайні злодії під виглядом агітаторів. Тим часом безробітні українці та роботодавці сподіваються, після виборів завдяки новій владі легальних заробітків в Україні побільшає. Олена Опанасенко, Віталій Колот, ТVi.
Виїхав за місто – вмикай фари. Від сьогодні і до 1 травня на всіх авто й мотоциклах поза містами і селами мають бути увімкнені денні ходові вогні. У разі їхньої відсутності – ближнє світло фар. Порушення загрожує штрафом від 420 до 510 гривень. Чи виконують ці правила за містом, бачив Ярослав Марченко.
Українські водії звикли вмикати фари після заходу сонця, але від сьогодні кермувальники мають цілодобово рухатися з вімкненими фарами або денними ходовими вогнями, поки лише за містом. З минулого року це правило дорожнього руху.
З 1 жовтня по 1 травня водії повинні вмикати ближнє світло фар або вмикати ходові огні, якщо це передбачено заводом-виробником. За дане адміністративне правопорушення, а саме пункту 9.8, передбачено частиною 2 статті 122 Кодексу адміністративного правопорушення, за що передбачена адміністративна відповідальність у вигляді штрафу 425-510 гривень.
Та не усі вітчизняні водії погоджуються з тим правилом. Кажуть, недоцільно вмикати фари у сонячний день.
Если б было пасмурно и дождь, согласен. Но в солнечную погоду их не шибко и видно.
Наталя правила дорожнього руху знає і виконує, але міркує, зручніше було б, аби це правило діяло протягом року.
Летом выключается, потом включается, как-то не успеваешь даже следить. Я даже думала, что еще сентябрь месяц сегодня, <laughs> последний день сентября.
Інспектори ДАІ обіцяють в перші дні не штрафувати забудькуватих водіїв, лише проводити роз'яснювальні роботи.
Я вважаю, буде за доцільно не штрафувати водіїв в перший день цієї, як то кажуть, можна так сказати, акції, а вже з наступних днів. Сьогодні я вважаю, що буде доречно проводити з усіма учасниками дорожнього руху профілактику, щоб вони згадали цей пункт правил дорожнього руху.
Обов'язкове включення фар у світлий час доби – вимога, що діє у більшості країн Європи. Це захід безпеки, що знижує ризик ДТП, впевнені фахівці. Ярослав Марченко, Роман Клімчук, ТВі.
Ви дивитесь ТВі, далі буде.